У Херсоні з'явиться перша зелена школа. Кошти на фінансування екологічного проєкту надасть одна з найбільших міжнародних організацій «НЕФКО», яка представляє 5 скандинавських країн. Грант отримала Антонівська загальноосвітня школа номер 21. Інвесторська делегація вже зустрілась з представниками влади, аби обговорити питання реалізації проєкту.
By the end of last year, the Nordic Ministers for Foreign Affairs decided to implement the Nordic Energy Efficiency and Humanitarian Support Initiative with NEFCO.
Наприкінці минулого року Міністерство закордонних справ Норвегії вирішило реалізувати ще один проект із захисту навколишнього середовища. Мета проекту – підвищити енергоефективність у південних та східних регіонах України, а також модернізувати навчальні заклади на територіях, які прийняли тимчасово переміщених осіб.
The aim is to address energy efficiency and energy savings in affected areas in eastern and southern Ukraine.
Антонівську школу обрали з-поміж низки закладів не випадково. Окрім місцевих, у ній навчається 114 дітей-переселенців зі Сходу. Враховуючи той факт, що заклад розрахований лише на 200 осіб, він потребує додаткових потужностей, які і надасть добудований корпус.
Дійсно, в цьому селищі живе дітей близько 700 шкільного віку, а школа розрахована на 200 дітей і працює з перевантаженням. Окрім цього, дійсно існує проблема розміщення і надання сучасних освітніх можливостей для дітей, які приїхали до нас із Луганської і Донецької областей. Тобто, крім технологічних проблем, технологічних завдань, існує велике гуманітарне навантаження, яке ми розраховуємо, користуючись вашою ласкою, вирішити.
Окремий корпус буде модульним, тобто його фактично зберуть із частин, привезених з-за кордону на 45 вантажівках. На цей проект міжнародна організація «НЕФКО» виділила 2,5 мільйони євро.
В основу проекту покладено здоров'я формуючі і енергозберігаючі новітні технології. Це модуль пілотний «Зелена школа», двоповерховий, буде налічувати 8 класів, актову залу, обов'язково ігрова кімната, спальня кімната, читальна зала і бібліотека. І два входи – центральний і запасний.
Ще понад мільйон гривень на співфінансування об'єкту викладуть з міського бюджету.
Ми беремо на себе організацію майданчика для встановки цієї школи, підведення комунікацій до цієї школи, перенесення електричної підстанції, яка буде подавати напругу цій школі. І ми зведемо паркан, який буде огорожувати цю школу.
Подібний проєкт в Україні єдиний. Приємно, що він реалізується саме у Херсоні, відзначив міський голова.
Мені дуже приємно, що от і ваша організація, і уряд Фінляндії готові сьогодні максимально сприяти вирішенню проблем оцих от людей, які тимчасово переміщені з Донбасу, з Криму. Для міста Херсона, для мешканців вирішення цих проблем є дуже важливим, тому що та школа, яка була побудована більше 100 років, вона дійсно потребує модернізації і вирішення проблеми з енергоефективністю.
Проєкт розрахований на 5 місяців. Всі кошти, які залишаться невикористаними в межах грантового фінансування, будуть використані на енергомодернізацію старого корпусу школи. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».